Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. В одному ви можете бути впевнені, одного разу ви щось зробите. І що це? Ви схилите коліна і визнаєте на славу Бога, що Месія Єшуа, Ісус із Назарету, є Господь над панами, цар над царями. І немає імені величнішого, ніж його. І ви це зробите. Безсумнівно. Питання в тому, коли ви це зробите, і зрозумійте ось що. Є значимі вічні наслідки того, коли ви це зробите. Ось що відкриває нам письмо В другому розділі послання до Филип'ян ясно сказано. Що перед іменем Єшуа схилиться кожне коліно, кожен язик відкрито визнає, що Єшуа є Господь. Це зробить кожен, але ось проблема. Величезна більшість людей, які будь-коли жили на цій планеті, зроблять це занадто пізно. і зроблять вони це де на суді перед великим білим Престолом. Коли вони прийдуть перед обличчя того, хто сидить на великому білому престолі, щоб судити, і це месія звідки я це знаю, письмо каже нам, що все стосовне суду Бог батько віддав синові. Отже, всі, хто постане перед цим престолом, між іншим нас віруючих на суді, перед великим білим престолом не буде. Суд – цей це й не для віруючих. Ми побачимо, що перед тим як буде встановлений новий Єрусалим остаточний стан Божого царства за миті до цього. Усі ті, хто не визнав месію, будуть приведені до цього престолу і будуть суджені за їхніми справами. І їхні справи виявляться недостатніми. І що вони зроблять? Що ж, того часу вони зіткнуться з істиною, і їм доведеться визнати, бо месія сидить на престолі Вони прийдуть перед нього і схилять свої коліна і привселюдно визнають, що він є Господь. Це очевидно. Вони не зможуть заперечувати, однак це їхнє визнання не принесе їм ніякої користі. То вимовить визнання на суді перед великим білим престолом. Що з ними буде? Біблія каже про це дуже ясно. Вони будуть кинені в озеро, яке горить вогнем та сіркою назавжди на вічно. Це будуть муки, вічне покарання в озері, яке палає вогнем та сіркою, і горітиме воно завжди вічно. Ці люди зроблять твердження, вони прийдуть до рішення. Так, єшуа є Господь. Він цар над царями, Господь над панами, Бог але буде занадто пізно. А ті, хто досить покірний, досить мудрий, хто відгукнувся на Боже Слово, хто прийняв рішення сьогодні або раніше, або просто перед смертю, сподіваюся, вони встигнуть. Але коли вони схилять свої коліна і визнають вустами, так я грішний. Так я визнаю, що Єшуа помер на хресті за мої гріхи. І я визнаю його Господом. Я звеличую ім'я мого Спасителя. Якщо ви зробите це в цьому тілі, якщо зробите в цьому житті, перш ніж померти, тоді що ви матимете? Ви матимете зовсім інший досвід замість бути киненим в озеро, яке палає вогнем та сіркою? Ха агам Шебуер бе, бе Гофрит як кажемо ми на євриті. замість What's того, happening? щоб вас туди кинули, що буде, вас запросять і приведуть до Божого царства. При цьому ви матимете перетворене нове тіло, яке вічно відзеркалюватиме Божу славу. Ось так просто. Є тільки два варіанти, і знаєте що? Ті, хто нас відкидає, не віруючи, вічно страждатимуть. Але справа в тому, що вони вже почали смакувати це страждання. Адже вони не знають справжньої радості, а пристають до неправильної радості, яка в остаточному підсумку залишає їх із відчуттям порожнечі, залишає їх з відчуттям незадоволеності, і це замість пізнання Божого багатства, його милості та слави, які проявляються до нас за допомогою Божої благодаті. Що ж Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Филип'ян, другий розділ. Послання до Филип'ян, другий розділ. Ми почнемо з 12-го вірша. каже Павло. Він пише з в'язниці. Ми це казали багато разів за останній місяць. Він пише цій громаді. Зауважте, що він каже, 12-й вірш. Отож, мої любі, ви як завжди він каже: любі мої любі. як ви завжди слухняні були, не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер. У моїй відсутності з острахом і тремтінням. виконуйте своє спасіння. 12 12-й вірш дуже важливий. Поясню вам, Павло каже ось що. Отже, мої любі, як ви завжди були слухняні, не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням. що таке цей термін з острахом і тремтінням? Це термін поваги. Це термін, який каже про чиєсь цілковите усвідомлення ідентичності месії не лише того, ким він є, але також і того, що він зробив. І тут, в останній частині 12-го вірша, ми маємо щось, що приводить у замішання, якщо неправильно зрозуміти. Бо Павло каже: «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. І якщо ви не розумієте це місце письма, то можна подумати, ніби ми граємо якусь роль у нашому спасінні. це не так. Спасіння це подарунок. Безплатний дар, який ми одержуємо, приймаємо вірою, а не через справи. То що має на увазі Павло? кажучи, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. І в основі цього він каже: як ви робили в минулому завжди і зараз, хоча я й не з вами, будьте слухняні. Він каже тут не про засоби спасіння, а про його результат у цьому світі дуже важливо, щоб ми розуміли це слово правильно. коли він каже про спасіння, Бо спасіння має в собі два дуже важливі компоненти. Зазвичай кажучи про спасіння, ми кажемо про виправдання. Про бачення наших гріхів. Ми казали про це три тижні тому. Ми казали, що коли праведність месії зарахована нам. Ми маємо стати спасенними тобто входимо в вічні взаємини з Богом через месію, і нам дається впевненість у досвіді царства, вічному досвіді Божого царства. Ось як ми зазвичай думаємо про спасіння. Але зрозумійте, що спасіння має й другий компонент, і цей аспект спасіння перемога. Не лише перемога над гріхами в тому розумінні, що вони пробачені, а й перемога над неволею гріха. Подумайте про це ось як. ми маємо парадигму. Великий приклад зі старого заповіту. Згадайте, що каже Павло в другому розділі послання до колосян. Там він каже про свята і згадує кілька різних речей. Але кажучи про Ізраїлеві свята, він стверджує, що ці свята інструменти об'явлення, що вони показують нам майбутнє. В цьому процесі ми довідуємося про різні аспекти біблійної зрілості, про життя в царстві. Наприклад, коли ми міркуємо про пасху, пасха Месія, між іншим помер на пасху і його смерть, так само як кров Агнця, вивела людей, відкупила їх з єгипетської неволі. вона почала цей процес. Кров звільнила їх. Ця кров привела їх у взаємини заповіту з Богом. Ось так само і кров Божого Агнця. Кров Месії Йуа приводить нас у взаємини заповіту з Богом. Його кров дорогоцінніша ніж кров козлів та овець. отже, вона дає вічне відкуплення. Ми маємо тут парадигму, приклад. Але месія це сама реальність цього. Отже, ми маємо цю свободу, маємо це відкуплення. коли народ вийшов з Єгипту, частиною досвіду відкуплення було привести їх куди? До огдогори а що сталося біля гори Синай? Було дане Боже слово. Це було частиною всього процесу. Бог відкупив народ. Він увійшов з ними у взаємини заповіту через кров Агнця. Але в цьому була мета І мета була в тому, щоб вони могли прийняти Боже слово і застосовувати його до свого життя. Це була типологія. Вони це зробили ні, не зробили саме цей принесло смерть у пустелі, але є й різниця. своєю кров'ю месія здобув не лише відкуплення. не це каже письмо, але в посланні до євреїв сказано, що він здобув для нас вічне відкуплення. Отже, померти може не наша духовна людина. А ось що може померти наше свідчення, наша ефективність, переможне життя в цьому часі. Ось про що Павло попереджає нас. Він каже: знову подивіться 12-й вірш. Отже, минулого тижня ми казали про настрій розуму Месії. Він упокорив себе, бувши слухняним до смерті й смерті Хресний. Павло каже, отже, ось що він має на увазі. Отож, мої любі. як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням. Він каже: виконуйте своє спасіння. Ось що він каже. Ви були спасенні, виконуйте своє спасіння. Дозвольте, щоб спасіння мало його другий компонент, і що це? Слухняність Божій волі. Це має бути пріоритетом. Ось чому він каже: переходимо до 13-го вірша, бо то Бог викликає вас, і він діє двома способами. Павло каже: і хотіння, і чин за доброю волею своєю. В деяких бібліях сказано. За своїм добрим мисленням То що робить бог? Ось що каже Павло він не каже про спасіння від гріхів. звертається він до людей, які вже спасенні від своїх гріхів. вони були спасенні. Вони в цьому сенсі прийняли спасіння. він каже про зріліше спасіння, маючи на увазі компоненти переможного життя. Він каже це, щоб ми могли проявляти силу царства і тому зауважте тринадцятий вірш. бо Бог діє в вас через спасіння. Святий Дух Бог діє в вас за допомогою Святого Духа, який живе в вас. і він каже дві речі про Божу волю. Будучи спасенними, ви станете людьми, які знають Божу волю. Ось що Бог проявляє в вас. Ось що потенціал чого дає нам спасіння. Коли ми слухаємо, коли ми молимося, коли маємо настрій розуму, про який ми казали раніше, Бог відкриє нам свою волю. А що друге? Продовжуємо читати. Друге, що він хоче відкрити нам, що він хоче діяти через нас. Він відкриває нам свою волю для того, щоб діяти через нас. Діяти за своїм добрим мисленням. І це важливо. Чому? Бо він має добрі думки. Ось що це означає. Це те, що уявляється правильним, добрим у чиїх очах не лише в Божих. Коли ми маємо правильний настрій розуму, це буде добром і для нас. про що ми кажемо? Про згоду з Богом. і зрозумійте тут образ. Месія погоджувався зі своїм батьком, з небесним батьком. Те саме слід робити і нам. Суть згоди з Богом у єдності з ним. Коли ми одне з Богом, ми й мислитимемо однаково. Отже, Бог діє в вас, що стосується волі та дії за своїм добрим мисленням. 14-й вірш: «Робіть усе без нарікання та сумніву. Це ми бачимо, читаючи про мандри ізраїлевих синів у пустелі. Вони скаржилися та нарікали проти Мойсея. і що це було? Вони скаржилися та нарікали проти Божої волі. Вони були відкуплені, але проблема була в цій парадигмі. Вони не були змінені. Вони не мали в собі Святого Духа. А ми прийняли краще відкуплення. вічне відкуплення. Ми в набагато кращій позиції, а знаючи це, ми не повинні нарікати, скаржитися або сперечатися з Богом. Щоразу, коли ми не підкоряємося Богові, це як пляма лягає на нас. А щоразу, коли ми погоджуємося з ним, це має очищувальний ефект. Для чого? Щоб були ви бездоганні та щирі мені це подобається. Щирі, що це означає? що ж, коли ми виконуємо свою волю, ми небезпечні. ми шкодимо людям. коли я роблю те, що правильно в моїх очах, те, чого хочу я, що здається добрим мені, я духовно небезпечний для інших. Але коли я погоджуюся з Богом, коли підкоряюся Богові. Я невинний у його очах, і я нешкідливий шкідливий. і також нам слід бути невинними Божими дітьми без плями та вади. Серед кого? серед лукавого та розпусного роду. Я гадаю, ви всі погодитеся зі мною, що покоління, в якому ми живемо, чи не змінилося воно за останні десятиліття. Я маю на увазі, те, що раніше практично всіма вважалося хибним, злим, огидним, тепер вважається чим. До цього долучаються, це люблять, називають добрим, і це просто знак часів, у яких ми живемо. Пророк сказав, що буде час, коли добре, світ називатиме злим. а те, що Бог називає злим, світ називатиме добрим. Ми живемо в такому поколінні. і ось що відкриває нам тут Павло. що ми, коли ми погоджуємося з Богом, Будемо людьми невинними перед ним, і ми сяятимемо, як то. Зверніть увагу на те, що каже письмо. серед лукавого та розпусного роду і серед нього ми сяятимемо як то». Подивіться кінець 15-го вірша. Що в ньому ви сяєте як світла в світі? Світла для того, щоб правильно це зрозуміти, нам слід дещо зробити. Я багато разів ділився з вами тим, що найкращий тлумач письма це саме письмо, і ось герменевтичний принцип коли ми бачимо слово дуже часто корисно спитати в себе, де це слово використане в письмі вперше. нам треба розглянути всі випадки, коли використовується це слово, але перше використання дуже часто має найбільше значення. Воно дає нам загальне визначення. і коли ми дивимося на слово світла в письмі, знаєте, що спадає мені на думку? Четвертий день створення. Ми знаємо, що світло з'явилося першого дня. Коли Бог почав привносити свій лад у світ. Він сказав: ехі, ор, нехай буде світло, і стало світло. Але четвертого дня ми кажемо про унікальним чином створене світло. сонце, місяць, зірки. і що він каже. Мета об'явлення, навчання, спрямування, і ось що він тут каже. коли він пише знову подивіться письмо. Павло каже, що ми відрізнятимемося від цього лукавого і розпусного роду ми світитимемо як світла в цьому світі, тобто в цьому поколінні ми будемо джерелом об'явлення, джерелом спрямування для інших. І далі він каже: подивіться 16-й вірш. Він каже додержуючи слово життя на похвалу мені в день. Який у день Месії? Уже втретє в посланні до Филип'ян Павло каже про день Месії. Що це за день? Якщо ви пропустили попередні лекції за посланням до Филипп'ян, то не довідалися про той факт, що День Месії це піднесення церкви. Наша благословенна надія. І ось що каже Павло. Ця громада. Може хвалитися, бо Павло був тим, хто поділився з ними біблійною істиною. Він поділився Євангелією і був інструментом їхнього приходу до зрілості. Він навів їм приклад. Чому він сидів у в'язниці і писав цього листа? через це їхнє життя було змінене. очевидно, що вони прийняли Святого Духа, і через це вони стали джерелами біблійної істини. Божого об'явлення. Вони стали світилами, які сяють у цьому світі темряви. Коли настане день месії, вони усвідомлять вплив Павла на їхнє життя, істину, яку Бог дав йому, а він передав їм. І вони хвалитимуться. Ось про що він каже на похвалу мені в день Месії, 16-й вірш. Що я біг не надармо, що я працював не надармо. Він каже: я не хочу, щоб час мого життя у вас минув даремно. І те, що я вкладав у вас, я не хочу, щоб це було марно. марно – дарма. Тобто, Павло хоче, щоб вони сяяли яскраво під час перетворення в день месії, 17-й вірш. Та, і він каже нам про те, як і це дає нам розуміння того, як Павло бачить себе. Та, хоч і стаю я жертвою при жертві, і при службі вашої віри, він тут каже про себе, порівнюючи себе з ким це те, що має назву Виливання. виливання. Це рідина, яку виливали, іноді воду, іноді вино виливали на жертву. Це, щоб піднести цю жертву Богові. Павло каже, що це його радість, що він може вподібнитися цьому виливанню на їхню жертву. І те, що він зробив, підвищило цінність того, що зробили вони. І суть не в ньому. Він каже: я хочу відіграти роль. Я радію з того факту, що я частина того, що ви робите, і що приноситься Богові. Так само і тут. Павло не звеличує себе. Він хоче бути частиною їх, підносячи їхній принос Богові. Це добрий образний ряд тексту, який виходить з розуміння Тори. Він каже: та, хоч і стаю я жертвою при жертві, і при службі вашої віри, я радію. Та тішуся разом із вами всіма. Він каже: тіштесь тим самим і ви, і тіштеся разом зі мною. Ось послання. Павло, кажучи, про вплив, про те, що він вклав у їхнє життя, згадує дві речі. І на них ми зосередимося протягом часу, який залишився. Це поклоніння та радість. Павло каже: ось що через слухняність Богові, через переможне життя, і не зробіть тут помилки. Є зв'язок між слухняністю Богові та радістю. Коли я живу вірою, живу в слухняності Богові, яка приносить перемогу Результат цього радість. А радість здатна перетворити моє поклоніння на поклоніння досить бажане Богові. Ось у чому зацікавлений Павло бути частиною, відігравати роль у цій громаді в поклонінні, хвалі Богові і роблячи це, не пропустіть цей момент. Робити це радісно. Отже, я хочу вас дещо спитати. Ви справді радісні, коли вклоняєтеся Богові? Розумієте, радість це не те, що ви виробляєте, це не те, чого ви себе навчаєте. Це не щось засноване ось на чому. а чи добра група прославлення? Чи співають вони пісні, які мені подобаються? в такому стилі, який мені комфортний? ці речі ніяк не стосуються поклоніння про яке я кажу я. А поклоніння про яке я кажу, це поклоніння, принесене Богові з радістю, і походить воно з перемоги. Основа не те, що відбувається в стінах Божого дому, а те, що відбувається поза ним. Протягом тижня, коли ви ходите в слухняності Богові, коли ви здобуваєте перемогу над ворогом на Божу славу, подумки, повертаючись назад, ви приходите на місце поклоніння і думаєте, вау! Що Бог зробив у мені та через мене? яку перемогу я пережив разом з іншими для Божої слави. І коли ви згадуєте перемогу, силу, дію, служіння, які були зроблені вас та через вас та інших, і відбувається зростання, і це більше за те, ніж те, що ви можете зробити самі. Це призведе до радісного поклоніння, радісного для вас і бажаного Богові. В цьому і є суть зрілого поклоніння. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. У ходінні з ним шалом з Ізраїлю!